Столичні військові хотіли отримати помешкання в Чернігові поза чергою.
КЕЧ Київського гарнізону внесло пропозицію, що виділення семи квартир військовослужбовців, які звільнені в запас, е, які перебувають на черзі е, трьохтисячними, двохтисячним і так далі, що грубо порушило законодавство України, як Житловий кодекс, правила обліку громадян, так і накази Міністерства оборони України щодо порядку оформлення та видачі житла.
Виконком міської ради видавати ордери не дозволив. Однак десять із двадцяти семи новеньких квартир на Яськова, які придбало Міноборони, досі залишаються в розпорядженні Київського гарнізону. Хоча на новосіллі в цьому ж будинку в серпні чиновниця міністерства запевняла – підходи змінилися.
Практика, коли закуповували житло за вісімдесят кілометрів від гарнізону, вона вже відійшла в минуле. Зараз точково придбавається житло саме там, де необхідно цим людям.
Водночас ключі від службового житла отримують шестеро чернігівських вояків. Серед них родина армійця, який був тяжко поранений в боях на Донбасі, а також вдова загиблого в АТО воїна, яка разом з дворічною донечкою переїде до однокімнатної квартири.